Ну, насамперед хотів би сказати, що е, ця виставка досить цікава і своєрідна. Зазвичай в галереях проводяться виставки таких більш іменитих, талановитих, але ми собі за ціль не клали. Ми хочемо представити усіх людей, які не байдужі до мистецтва, які у вільний час, чи не вільний, чи не то як хобі, хочуть творити і щось свіженьке, новеньке показати. І поступила пропозиція від дуже гарних, цікавих мисткинь з Івано-Франківська, з Коломиї. А ми, в свою чергу, відгукнулися на цю пропозицію і зробили виставку. Виставка вийшла цікава, змістовна така, не, не ординарна і неоднорідна, я би сказав. Таки на всі смаки, на всі стилі воно має свою ізюмінку, і кожен автор, бо представлено три автора, і кожен автор має своє лице, можна сказати, своє бачення у мистецтві. В цілому виставка вийшла дуже гарна, колоритна. Багато, шкода, що не, дівчата не залишили нам книгу відгуків, бо бажаючих було дуже відгукнутися, якісь свої певні враження, побажання написати. Але тим не менш, можете вірити мені на слово, відгуки були схвальні, теплі, ніжні, які сприймаються нашими хустянами дуже позитивно. Тому що люди, розуміючи, що в нас такий важкий сірий час, особливо зараз ті воєнна війна накладає свій відбиток, але люди мусять хоч десь відпочити, просто чисто, інтуїтивно розслабитися, щоб ті позитивні емоції, навіть от сам колір, він лікує людину, він збагачує, надає наснаги, і люди більш якось так можуть, йдуть з певним настроєм. Я би сказав, теплим, гарним настроєм, повертаються додому, діляться, може, тими враженнями. І, відповідно, Одні прийшли, другі відвідувачі запропонували тим прийти. Ми, можна сказати, така як арт-терапія у військовий стан.
Виставка відкрита як продовження симпозіуму пленерів. Учасниці цього симпозіуму пленеру, вони зразу домовилися в залі міської галереї, щоб їх продемонструвати роботи. Це Надійка із Лондона, Галина із Франківська і Наталя із Коломиї. Вони співпрацюють вже багато років і опікаються центром онкологічним дитячим у Франківську. І тепер в ці часи важкі допомагають нашим воїнам. Всі їхні акції, вони є сто процентів виручених грошей дають на ці всі програми. І це дуже добре, робота продовжується, починаючи з маленьких таких проєктиків, потім переростають в великі міжнародні програми, котрі задіють чим більше держав, більше регіонів України, і тим самим ми один в одного вчимося, і це наші академії, і розвиваємося, співпрацюємо, і велика родина мистецька розростається. Ми проповідуємо таку програму, що твори мистецтва зроблені будь-яким митцем, будь-якій техніці, тематиці, матеріалі, то є вже шедевр. І він знайде обов'язково свого шанувальника. Немає значення, хто то робить, як робить, але наяву вже виходить твір мистецтва, який вабить око, задумується глядач і вживається з тою роботою, пізнає її і досліджує. Це дуже велике значення має для будь-якої людини, тому що світ розвивається, розвиваються митці, і в загальносвітовому мистецтві воно приносить свої плоди.
Як каже пан Йосип Блєцка, Закарпаття є мека, осередок творчості і такої красоти. Тому, будучи на Закарпатті на пленерах, ми надихнулися всім природою, Закарпаттям, добрими людьми, добрими стосунками, знайомствами. І дякуючи Оресту Цюбку, ми відкрили ось тут нашу виставку.
Представлених робіт на цій виставці є триптих, який називається «Танець перемоги», тому що хочеться нарешті перемоги і затанцювати цей танець. І він в мене створений е, такими гуцульськими мотивами, які мене надихнули, тому що гуцули є неймовірно войовничий народ. І оце е, танець для перемоги, щоб була наша перемога.
Вперше краще я познайомилася з роботами моїх дорогих авторок ще на експозиції. Я прийшла сюди до виставки. Коли я прийшла, я оглянула так роботи по колу, присіла. І знаєте, що я відчула? Я так усміхаюсь, я просто сиджу і я щаслива. Бо ці роботи, ці полотна наповнені такою енергією, такою красою, вони такі чарівні, і я навіть не можу описати, що це за відчуття, але я просто, просто сиджу і я щаслива. Бо дівчата, мабуть, вміють чарувати. <laughs> Роботи дуже цікаві, всі дуже і всі е, дуже різні.
Добре.
Я не можу сказати, котра мені сподобалась найбільше. Е, є, що зацікавило, це такі закохані два равлики, де хлопчик-равлик розповідає дівчині про, мабуть, про кохання, як він її кохає. І там теж на цій роботі така енергія якась, така вона така чарівна, таке сяйво, і їм так дуже добре. Ця робота мені дуже запам'яталась.
Які ваш, вас вразили найбільше роботи? Чи вразили, чи сподобалися? Абстрактні, декоративні, живописні? Що ви можете виділити?
Тут я не можу виділити якісь одні роботи. Мене просто вражає от пані Галини роботи. Вони настільки дрібненькі, а я це люблю, я сама люблю дрібнити. І вони теж наповнені тою енергетикою, такою любов'ю, бо це треба любити стільки дрібноти малювати. І на виході така чарівна, багата робота. Знаєте, як в нас кажуть, така, коли вона плотна, кажуть, масна робота, <laughs> така, таке закарпатське слово.
А, а Наталіні?
Всі роботи чудові, мені сподобалося все. Автопортрет дуже класний. Він такий абстрактний, і він, от він на неї схожий. Це воно, це вона, це така Наталя. <laughs> Я спочатку подумала, що це донька, бо вони мені дуже схожі. От поки я не запитала, я сумнівалася, що це Наталя, чи це її донька. Дуже сподобався автопортрет.
Ви були на урочистому відкритті, ви бачили реакцію інших глядачів.
Так, от про це я і хочу ще сказати. На відкритті ця енергія стала ще більшою. Тут взагалі люди ходили, вони так, знаєте, вони настільки були вражені. Це всім так сподобалось. І ти бачиш, що це не лише твої відчуття, а це загальні відчуття, що виставка вдалась. І це просто якась казка, це свято естетики і краси.
Закарпаття – край, який не може в себе не закохати. І, звичайно, художники всі закохані, закохані в природу, закохані в людей Закарпаття. Закарпаття – це срібна земля, надзвичайна земля, яка дає нам натхнення для творчості, для створення нових робіт, для опанування нових технік. Ми надзвичайно вдячні закарпатській землі, яка так щиро нас прийняла і яка продовжує нас приймати. Адже наші стосунки з Закарпаттям мистецькі на цьому не припиняться. Ми будемо виставлятись в інших галереях, ми будемо приїздити на пленери, і ми сподіваємось, що зможемо створити такі полотна, які будуть нашою ще більшою вдячністю закарпатській землі.